Ви ніколи не задумали, чому міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя, ніж умором? От я зараз розкажу три основні причини: лайк, like, якщо ну, реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли а, віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері. Де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зуміри. Тобто, зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано. от я ж кажу під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато вік. Ми виросли на цьому. Ну нам це передалося з молоком матері нашої. Що ми маємо здобути світу, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя. Та і так далі, і тут ми з вами опинаємось в світі, де просто кожні 2-3 роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати, все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні взагалі, хто що захоче, і так далі. Розумієте. І виходить, що нас, міленіалів, з вами, хоча більшість, якщо ви мого віку, ви зеленіали, Тобто ви і там, і там, ви на двох стулях, типу, так стоїте. Ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це все в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь. вони реально, ну. По-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити. Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І коли ми опинились в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там. См, маркетинг через крипту це все розвиватися дуже легко, да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зуміри, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені. Вони такі, о, Трамп, що то там, монетки, нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви. Подивитися, як зуміри створюють свої тіктоки чи соцмережі. Вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші, чи щось більш прогресивні, і так далі, бо вони народили світі, що у них нема противовісу. Тобто у них немає дісонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ. І вони дуже швидко в нам адаптувались. І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато, що нам нам мілініалам нав'язувало, да, як нас намагалися якомусь контролі держати. Ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні. І так далі, минули лише чепуховці, виявили, що не треба всіх подану лінійку да, як в школі було. Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це. Відправляйте друзям, яким це теж жиза, які відчувають плюс-мінус те саме, що і ми з вами. Все, на зв'язку.